На цьому відео в автобусі, який заїжджає на українську територію, військовий сімнадцятої окремої танкової бригади Ігор Федусов вперше за майже три роки полону повертається на рідну землю. Криворіжець, розповідає, бранцем став, коли разом із побратимами тримав оборону Маріуполя.
сьомого квітня, пам'ятаю, прийшов приказ про те, що ми будемо прориватися на Волноваху. Ми готувалися прорватися. З десятого на одинадцяте квітня, ну, ми видвинулися дві години ночі. Ну, дуже багато погибло в ту ніч. Прорив не вдався, бо вони стріляли з усіх сторін. Ззаду, спереду, поле, по якому ми проривалися, горіло. Там це був день. Прорив не вдався, можна сказати, вся техніка наша тоді погибла. Нас просто захватили. Нас там було дуже багато їхало. І, і трьохсоті всякі, всякі їхали. Як нам самі казали і азовці, і командування, що поки ми стояли, ми стояли на е, мікрорайоні е, Східний. І поки ми стояли, поки у нас були, ну, снаряди, то Маріуполь не заходив. Всі міста знають. Повезли нас на Сартану, із Сартани нас потім перевезли. На Сартані ми були два дні, потім перевезли нас на Єленовку, там протримали ще чотири дні. І після того нас перевезли, вже розділили. Мене повезли в Кам'яншахтинськ, Ростовська область. Там протримали ще сорок днів.
Далі Волгоградська, Рязанська області, Республіка Мордовія, Якутськ, де Ігоря тримали два роки. Кілька сотень кілометрів, шість колоній, одна обіцянка самому собі – незабаром обмін.
Каже, ви не переживайте, вам вас поміняють і так, за вас зараз і так дають один к п'яти. Одного українця на п'яти русських міняють.
Та весь цей час, тисяча тридцять днів, з неволі вдома на чоловіка з нетерпінням чекала дружина Лариса разом з двома дітьми та цілою їхньою родиною.
Ми патріоти. У мене було, дійшло до того, що жінка хотіла зі мною розлучитися, що я пішов в армію. Вона дуже не хотіла. Хоча її батько сам служить, і я дуже хотів. Вона тримала, тримала, але я, я сам пішов. Потрібно комусь захищати. четвертого січня двадцять п'ятого року це перший лист, який я отримав. То ейфорія була. Бо жінка написала, що бореться, акції всі, ну, всі, всі ми, так сказати, зраділи. Вона знала за всіх, за всю бригаду, бо вона за всю бригаду добивалася про звільнення, документи подавала за всіх. І як вона сказала, я до мого дзвінка не знала навіть, де ти. За всіх знала, де хто сидить, де хто А за мене не знала. Я дізнався, коли що у вас на обмін, це ми коли вже з літака зійшли, Іл сімдесят шість, нас підвели, підвели до, на аеродромі до трави, построїли всіх, і потім русські КГБшники е, сказали, що ну, заспокойтеся, ви на обмін.
Ігор каже, після повного відновлення не виключає, що повернеться до війська. Якщо буде потрібно, готовий знову взяти до рук зброю і стати на захист України.
Я ще, ще на лікування, на реабілітацію. Ну, можливо, я ще не планую з- зміва-, е, звільнятися з служби.
Да, то зараз розглядаєте таку можливість, що можете повернутися.
Можу.